Привіт, народ! І сьогодні ми з вами поговоримо про греко-перські війни. Точніше, про те, як вони починалися. Давайте я вам розкажу, чому для мене важлива ця тема. Ну, ця тема взагалі цікава історикам, треба сказати. Але і для нашого контексту вона також важлива, тому що це класичне протистояння імперії та демократії. І я хочу нагадати, що ми в цій історії все ж таки демократія. І що в нас є свої недоліки та свої переваги. Це нормально, тому що йде зближення і конфронтація двох систем. І ці дві системи, зближуючись, вони хочуть знищити одна одну. Вони не збираються на це дивитися. І це також і часто нормально, тому що занадто велика різниця між однією системою та іншою, і це не може не сприяти конфронтації. Але з іншого боку, ми цю історію вже десь бачили. І ми її бачили в греко-перських війнах. Тому я хочу заспокоїти народ, перш за все, і запевнити його в тому, що так буде важко, буде складно, але ми переможемо. Історія війни греків та персів нам в цьому допоможе. Тож ми починаємо. Починається ця історія в п'ятсот сорок шостому році до нашої ери, коли великий цар Кір другий Великий завойовує Лідію. Він фактично є засновником Перської імперії та Перської держави. Він будує цю державу буквально з пепелища, буквально з нічого. Тим не менше він добирається до Лідії. А в той час і в минулому грецькі міста держави, які зараз стали просто іонійською частиною Лідії, вони підкорюються безпосередньо Лідійському царству, і саме на Лідійське царство посягнув Кір другий Великий. Минає ще деякий час. Загалом то все царя Персів під контролем. Цар Персів, великий цар Кір другий помирає, тим не менше у нас на трон сходить Дарій Перший. І треба сказати, що Дарій Перший також сходить на трон не так вже й чисто і гладко, тому що він не був першим на престолу в черзі, і навіть не другим, і навіть не третім. Він взагалі не був сином Кіра Другого, так що там треба припускати, що там були ще свої розбірки. Але зараз історія не про те.
Справа в тому, що Дарій Перший своїм царським перстом призначає сатрапом Іллірії свого вірного брата Артафена. І загалом то в Артафена з місцевими народами все було добре, ну принаймні на словах. На словах там було все більш ніж нормально, тому що ще цар Кір запровадив таку чудову думку, яку пізніше у нас підхоплять навіть володарі мусульманських країн, що загалом то ми підкорені народи не чіпаємо. Ми не чіпаємо ні їх віру, ні їх культуру, взагалі ми їх не чіпаємо за жодних умов. Ми їм даємо повну свободу дій. Єдине, що треба пам'ятати, що вони живуть під нашим контролем, підкоряються нашим законам, платять нам податки і так далі і тому подібне, але загалом то ми досить таки лояльні. І в ті часи це була природна вимога персів. Нічого такого не хотіли перси. Але в цій історії зав'язалася політика. В Мілеті був тиран Арістагор. І цей тиран вирішив потоваришувати з місцевим сатрапом. А чому б ні? Ну, нормальні розклади по карті. Ну, зазвичай ви товаришуєте в політиці. І лише в крайньому випадку воюєте. Тому потоваришувати з місцевим сатрапом було чудовою ідеєю насправді. Він пропонує Артафену чудову ідею. От буквально на сто тисяч талантів. Він каже, що десь там в Егейському морі є острів Накрас. І справа в тому, що це центр Егейського моря, це чудова розв'язка, от було б добре, якби ми його захопили і, звісно, гроші поміж собою поділили. Ну, треба так припускати. Тим не менше, щось в цій історії пішло не так. Можливо, там не були вже такі дружні домовленості, як допускають історики. Можливо, все ж таки, або він був винен перській стороні, або ще щось пішло не так. Можливо, він на повному серйозі з дурощів, які в політиці грають не останню роль, вирішив все ж таки пообіцяти сатрапу Іллірії велику суму грошей. Ну, таке також буває, не від великого розуму це могло трапитися, просто що допустити, що отак от з бухти-барахти закрутиться така історія, це також неможливо. Там, окрім політичних домовленостей, явно мало бути щось, чесно. Справа в тому, що в чотириста дев'яносто дев'ятому році до нашої ери Арістагор бере всі іонійські сили, направляє їх на острів Накрас, і нічого. Стоїть він там чотири місяці з флотом біля острова Накрас, а тому хоч би хни взагалі.
Тому взагалі байдуже, скільки сил притягне місцевий тиран. Взагалі байдуже насправді. І отак от о, зірвалась блискуча воєнна операція. А далі у нас почалися дорослі розклади по карті. Знову ж таки, просто так підняти повстання через те, що в тебе не вдалася військова кампанія, ну, принаймні, в наші часи можна домовитись. В наші часи можна домовитись, що я там, наприклад, кудись піду, але у мене є план А і Б, і якщо раптом у мене щось не складеться, то вибачай, ну, я не винен, що не вийшло. Тому я припускаю, що, можливо, були конкретні обіцянки. Чим вони небезпечні. Коли ви даєте конкретну обіцянку, яку не можете виконати, це факап. І явно щось таке було в цій історії. Справа в тому, що Арістагор, він чудово розуміє, що він не може показатися на очі своєму любому сатрапу. За жодних обставин. А якщо він йому покажеться на очі, то це буде останнє, що Арістагор побачить в своєму житті. Принаймні Арістагор так явно розуміє ситуацію. Знову ж таки, допускати, що йому це здалося на його місці, якось не з руки, якщо чесно. Тому що далі Арістагор, він прийме всі можливі міри для спасіння своєї власної улюбленої шкурки, знаєте? Ну, таке буває. Заради своєї шкурки багато людей підуть на неоднозначні дії. А в ті часи, коли ситуація могла вийти з-під контролю, і це якраз та ситуація, яка все ж таки вийшла з-під контролю, то там в рознос пішло все. Спочатку Арістагор згадує, що він політик, і що він дипломат. Ну, він тиран, ну, тим не менше, у нього висока посада, треба ж якось їй відповідати. Він пише листа Спарті. Він намагається відправити дипломатичну місію в Спарту, і загалом то місія вдається, і загалом то все у нього добре, окрім одного. Цар Спарти Клеомен якось не хоче йому допомагати. Він спирається на те, що Спарта у скрутному становищі, Спарта, так. Просто у нього є загроза повстання ілотів. Всього-то навсього. Тим не менше, цар Спарти каже, ні-ні. По-перше, до тебе, любка моя, далеко плисти. По-друге, кораблів у нас мало. По-третє, в мене за спиною ілоти. Ну, ти що там?
Ну, ти мав думати перш, ніж домовлятися, якось, я не знаю. Словом, цар Спарти каже, ні, ні, от, оце без мене. Мої руки, так би мовити, в цій історії не приймають участь. Арістагор домовляється з Афінами, і Афіни йому допомагають. Тому що що-що, а Афіни у нас люблять приймати участь в будь-якій бійці, якщо на правильному боці. Загалом то Афіни за будь-який кіпіш, так що Афіни легко погоджуються, вони дають двадцять трієм, це, це вже нормально, якщо чесно. Плюс у нас вписується за бідного нещасного Арістагора дрібненьке місто Еретія. І це дрібненьке місто також плюсує йому плюс п'ять трієм. Тобто нормальний вже флот. На ті часи серйозний флот. Не прямо такий серйозний-серйозний, але, знаєте, для повстання нормальний. Зійде. Це десь близько тисячі півтори людей, які були на тріємах додаткові, озброєні. Так що розклади по карті у нас на правильному боці. Арістагор каже, що більше Мілет не підкоряється Персії, це по-перше. Далі Арістагор, озброєний військами, починає звільняти іонійські міста. В нього на перших порах все йде загалом то чудово. Тобто він поки не набирається зухвальства, то у нього все йде просто шикарно. Він звільняє буквально всі іонійські міста, йому підкоряються Смірна, Ефес та Візантія. І це ще не все, тому що в процесі повстання, в процесі оцих всіх палких речей, знаєте, в процесі того, що люди підбурюються і справді кажуть, ну що нам краще, платити персам податки чи не платити? Звісно, народ каже, не платити, не платити. Звісно, за таке добре діло впишуться чимало людей. І, звісно, ця вся історія у нас все ж таки доходить до вух перського сатрапа, тим не менше, уже пізно. Арістагор застає Артафена в скромному лідійському місті Сарди. Це столиця колишньої Лідії, немало, не багато. І він там його застає, він взагалі наказує, а спаліть місто вщент. Знаєте, от, от що ми там будемо це возитися з ним? Спалити його к бісовій матері, тільки там є одне але, в Сардів була чудова цитадель. І ця цитаделі вогонь був ні до чого. Звісно, що було спалено вщент звичайні сільські поселення. Оті горіли, як сірники, але цитаделі вони не зачепили. Справа в тому, Що Артафен виживає в спаленому ворогами місті, і він пише листа Дарію Першому і каже: так, мове, так, щось наші розклади по карті не в нашу сторону, і щось тут пішло не так, і взагалі великий цар, мій любий брат, прийшли війська, будь ласка. А Дарій був така людина, якого двічі просити не треба. Було це, до речі, другий мудрий перський цар, коли що, але тим не менше він представник імперії. Що ви з нього хочете? Він уже, так би мовити, другий імперський цар, він уже конкретно мислить масштабно, не так, як Кір виживав, як міг, а цей уже бачить масштаб, і він своїм царським перстом споряджає армію. Але заради чого я роблю цей ролик? Персія – це імперія, хоча по-хорошому імперія як імперія, вона стане, дай Бог, ще в кінці свого правління. В неї ще немає тих імперських замашок, єдине, що в неї є, це постійні територіальні претензії до сусідів. І ще плюс перські царі, вони перші почали жити отак от, можна сказати, по-сучасному, по-новому для тих часів. До них стікається реально велика кількість золота. От просто неймовірно. І технічно в них ресурсів більше всіх. Але це технічно. Тому що в імперії є одне малесеньке-малесеньке але. Як зазвичай таке буває, там, де у нас сила, там у нас і слабкість. І слабкість імперії якраз заключається в територіях. Вони марять територіями, але справа в тому, що території їм часто густо заважають. Тому що вони не можуть організувати злагоджене військо, перш за все. І це Персія на старті нам демонструє чудово. Дрібнюсінька частина іонійців, дрібнюсінька частина греків. Підняли повстання. Цар Дарій Перший, треба сказати, що в його часи ще більш-менш царські укази доходили нормально. Тобто цар Дарій Перший царським перстом, оце, як сказав, придушити повстання, так, відносно швидко, протягом року, це ще ого-го-го-го, імперія все ж таки спромоглася і вислала війська в Малу Азію розібратися. Це прямо шикарний випадок, це прямо імперія думала прямо, прямо досить таки швидко.
Але те, що імперія швидко пригнала війська, що характерно, і велику кількість, ви ж не думаєте, що вони так просто їх підкорили. Так, перси, знову ж таки, як класична імперія, вони тиснули кількістю. Імперія воює людьми, тому що людей у них реально багато. Людей цих не шкода, тим більше, що імперія говорить різними мовами. Ми це ще обіграємо в кінці циклу, якщо доживемо, так би мовити. Словом, все нормально. Окрім одного але. Щось і стало з імперською армією, коли вона побачила греків. Попри чисельну перевагу, попри те, що у персів така шикарна військова машина, якось погано вони починають відбивати назад іонійські міста. Надзвичайно погано. Вони поки дійшли до Мілета, вони витратили на це чотири роки. Немало, не багато. І те, дійшовши до Мілета, вони ще раз засіли. Вони, до речі, біля Мілета більше всього сиділи, треба віддати належне. Ну, тобто Мілет опирався як міг. Мілет був змушений поступово здавати всі свої надбання, тим не менше, навіть тут імперська армія не змогла схопити головного, так би мовити, винуватця цієї всієї історії. Арістагор благополучно сів на грецькі кораблі і помахав персам ручкою, що характерно. І на цьому у нас історія з Іонійським повстанням закінчилася. Перси відвоювали територію, так, але сама суть у нас лишається класичною для цієї історії, що імперія у нас не змогла швидко зреагувати, і навіть зреагувавши більш-менш чудово на свої часи і за своїх обставин, вона досить довго возилася з дрібною купкою людей. І це було на її території. Наслідки такого повстання будуть просто на весь мій цикл. Пишіть в коментарях, якщо вам це цікаво. Обов'язково. Я тепер буду відслідковувати, так би мовити, тенденції по коментарях, тому лишайте мені коментарів чимало. Розказуйте, які теми вас цікавлять, коли що. Тож, це важливо тим, що перси дізналися, що десь там є маленькі дрібненькі греки. І сидять ті маленькі дрібненькі греки на Балканах. І оці дрібненькі маленькі греки на дрібненьких маленьких Балканах не хочуть слухати велику могутню Персію, дану всіма богами вам нещасним, розумієте?
І це якось змусило Дарія Першого задуматись. А що він надумав, я вам розкажу на наступному ролику. Так що на цьому в мене все. Підтримуйте мене, підтримуйте мій YouTube канал, підтримуйте Зе Ес У обов'язково. Люблю, цілую, па-па!